Вітаю! Мене звати Бурага Сергій Миколайович, я вчитель фізики комунального закладу «Фортечна гімназія Кропивницької міської ради Кіровоградської області. Маю вищу кваліфікаційну категорію та звання вчитель-методист. Навчався в Кіровоградському державному педагогічному університеті на фізико-математичному факультеті. Хто такий вчитель? Це людина, яка повинна вміти знайти унікальний підхід до кожної дитини, постійно знаходиться в пошуку різних ідей, методів та прийомів навчання. Учитель повинен бути компетентним у своєму предметі та вміти за допомогою інноваційних технологій допомогти дітям у навчанні, зацікавити їх, показати практичне застосування отриманих знань. Моя педагогічна ідея – використання інформаційно-комунікаційних та цифрових технологій в освітньому процесі навчання фізики. Інтеграція інформаційних, комунікаційних та цифрових технологій стала революцією в освітньому процесі, що призвела до значного прогресу у викладанні та навчанні. Ці технології стали незамінними інструментами, зокрема у викладанні фізики. Актуальність впровадження даних технологій у навчанні фізики неможливо переоцінити, адже у сучасну цифрову епоху учні постійно стикаються з ними у своєму повсякденному житті. Використання цих інструментів у навчанні фізики дає відчуття сучасності та новизни освітнього процесу. Одна з проблем, з якою часто стикаються вчителі фізики, полягає в тому, як покращити розуміння учнями складних фізичних понять. Традиційні методи викладання не завжди ефективно передають абстрактні ідеї, через що учням важко розуміти фундаментальні принципи. Щоб вирішити цю проблему, необхідно використовувати віртуальні симуляції, комп'ютерні програми, доповнену реальність, інтерактивні додатки сайтів та платформ з штучним інтелектом, які надають різноманітні сервіси, щоб значно полегшити процес засвоєння матеріалу. Такий інтерактивний і наочний підхід підвищує залученість і розуміння учнів, роблячи складні концепції більш доступними і відчутними. Декілька прикладів програм та додатків, що застосовую на уроках в освітньому процесі. PhET Interactive Simulation, Physics, Google Classroom, Mozabook, R-Books, Learning Apps. В своїй роботі використовую принцип розвивального навчання, застосовуючи методи і прийоми проблемного навчання, залучаючи учнів до експериментальної та дослідницької роботи, що сприяє свідомому засвоєнню знань, розвитку логічного мислення, просторової уяви, формуванню вміння встановлювати причинно-наслідкові зв'язки. Активно впроваджую методи інтенсивного навчання з обов'язковим використанням інформаційно-комунікаційних та цифрових технологій. Дистанційне та змішане навчання організовую за допомогою платформи Google for Education. Зокрема, використовую Google Classroom, що дозволяє прискорити процес поширення файлів між вчителем та учнем. Також для організації роботи використовую такі веб-сервіси, як Google Drive для створення і обміну завдань, Google Docs для їх написання, Gmail для поштової пересилки. Дистанційні уроки проводжу за допомогою безкоштовних сервісів відеоконференцій Google Meet та Zoom. Кожен урок містить презентації, зображення, відеофайли, комп'ютерні моделі процесів і явищ, створені самостійно та взяті з фахових інтернет-ресурсів.
Для організації освітнього процесу маю власні розробки уроків, які викладені на мультимедійному ресурсі для створення спільного редагування та зберігання інформації на універсальній онлайн-дошці Padlet та на відеохостингу YouTube. Пізнавальний інтерес до вивчення фізики підтримую шляхом насичення уроків навчальними експериментами, підготовкою та створенням проєктів, висуванням гіпотез та їх практичною перевіркою. При актуалізації опорних знань проводжу інтерактивні вправи, роботу у парах, групах. Обов'язковою роботою є підготовка старшокласників до національного мультимедійного тесту з фізики. Передаю свій педагогічний досвід молодим вчителям, виступаючи з повідомленнями та на засіданнях методичних об'єднань та педагогічній раді, педагогічних заходів міського та обласного рівня. Розробив серію уроків для сьомих-дев'ятих класів курсу дистанційне навчання, ініційованого управлінням освіти міської ради міста Кропивницького. Мої учні неодноразово стають призерами Всеукраїнської олімпіади з фізики другого та третіх етапів. Діти постійно беруть участь у всеукраїнському фізичному конкурсі «Левеня», а також у захисті проєктів Малій академії наук, де мають високі результати. Використання інформаційно-комунікаційних та цифрових технологій в освітньому процесі відкрило нові можливості для навчання фізики. Вирішуючи освітні проблеми шляхом інтеграції віртуальних симуляцій та онлайн-платформ, вчителі фізики можуть поглибити концептуальне розуміння учнів навчального предмету фізика, розвивати навички співпраці та комунікації, а також підготувати їх до вимог цифрової епохи. Єдина істина, від якої не можна ніколи і нікуди відступити, це любов до дітей, наявність або відсутність якої вони відчувають.